Добрий день всім учасникам семінару, нашого вебінару, перепрошую. Ми з вами продовжуємо розгляд теми безбар'єрності як сфери державної політики, як сфери суспільної свідомості, як норми суспільного життя на усіх його рівнях, оскільки бібліотеки є інституціями суспільними, які надають інформаційні, освітні послуги, здійснюють соціокультурну та гуманітарну діяльність, вони теж не, не, не можуть бути осторонь цих глобальних викликів сучасності. Сьогодні ми так коротко зупинимось на деяких онлайн-ресурсах, які висвітлюють дану проблематику, і теоретичні її аспекти, і прикладні аспекти. Лише деякі, оскільки в українському інтернет-просторі таких ресурсів є дуже багато, найрізноманітніших. Ми з вами зосередимося сьогодні лише на декількох базових онлайн-ресурсах. Спочатку ще згадаємо визначення поняття безбар'єрність. Одне із таких визначень – це воно вказується у Національній стратегії з розвитку безбар'єрного простору в Україні. Загальний підхід до формування та імплементації державної політики для забезпечення безперешкодного доступу всіх груп населення до різних сфер життєдіяльності. І друге визначення більш таке просте, більш доступне – це стан середовища, який забезпечує включення всіх людей у соціум, незалежно від стану здоров'я, віку, статі, національності та інших ознак, забезпечення рівних прав та можливостей для всіх. Ну, коротко ще собі пригадаємо можливі види бар'єрів, які існують. Це така спрощена класифікація дещо, так, щоб ми більш вникли в предмет нашої розмови. Наприклад, архітектурні бар'єри – це особливо те, що дотично може бути для нас, для діяльності бібліотек. Архітектурні бар'єри пов'язані з особливостями будови приміщень, зокрема бібліотечних приміщень і доступності їх для маломобільних груп населення чи людей з інвалідністю, зокрема. Інформаційні послуги – це коли інформація подається в якомусь такому форматі, яка не може бути сприйнята певними категоріями людей. Психологічні – це наявність певних упереджень, скажімо, чи стосовно соціуму, соціуму до, до якихось людей, які відрізняються від загалу, чи це може бути і упередження, спрямовані на самого себе.
Нормативні, коли щось, якісь необхідні норми не прописані в нормативно-правових документах. Близька група процедурні, економічні – це, відповідно, брак коштів. Коротко ми собі нагадали про особливості бар'єрів, наявних в нашому суспільстві. І тепер важливий, один з перших важливих базових елементів нашого розгляду – це засадничі документи у сфері безбар'єрності. Зокрема, в першу чергу, це національна стратегія із створення безбар'єрного простору в Україні на період до дві тисячі тридцятого року, Конвенція Організації Об'єднаних Націй про права осіб з інвалідністю, Європейська соціальна хартія переглянута, Конвенція Організації Об'єднаних Націй про ліквідацію всіх форм дискримінації щодо жінок. Всі ці засадничі документи знаходяться на офіційному порталі Верховної Ради України. Ось Національна стратегія створення безбар'єрного простору в Україні на період до дві тисячі тридцятого року, трішечки зупинимось на ній. До речі, зразу зазначимо, що всі оці засадничі документи на, в цьому порталі ви можете собі завантажити на свої пристрої у чотирьох різних форматах. Це може бути формат веб-сторінки, це може бути формат архіву, який можна, мож-, може бути зручним для використання його при надсиланні електронної пошти. Це універсальний найпоширеніший формат пі ді еф і це вордівський формат док. Тобто така можливість на цьому порталі існує. І ось напрями безбар'єрності, які передбачені національною стратегією, виокремлено такі напрямки: фізична безбар'єрність, інформаційна безбар'єрність, цифрова безбар'єрність – це те, що, про що ми було, що було предметом нашого останнього вебінару. Ми детальніше зупинялися саме на тематиці цифрової безбар'єрності, оскільки це одна з найактуальніших тем в контексті діяльності хабів цифрової освіти, публічних бібліотек. Також виокремлюють суспільну та громадянську безбар'єрність і освітню безбар'єрність. Це те, що тепер називається модним словом, таким поширеним сучасним словом інклюзія, тобто залучення до повноцінного освітнього процесу усіх категорій населення. Взагалі, слід ще зазначити, що оскільки коли вживають термін безбар'єрність, в першу чергу всі розуміють, що це стосується людей з особливими потребами, з людей з інвалідністю, маломобільних груп населення. Тепер в останні роки з'явилася така категорія людей як внутрішньо переміщені особи, але сама, сама по собі політика безбар'єрності, вона є універсальною і поширюється абсолютно на всіх громадян України. Вона не поширюється лише на певні категорії населення. І ось кожен із напрямів безбар'єрності – це така структура опису в цій стратегії. Кожен напрямок описується такими п'ятьма параметрами. Тобто візія – це якесь загальне уявлення про те, як повинен працювати цей напрямок. Далі йде аналіз поточного стану та визначення ключових проблем. Потім на підставі аналізу формулюються завдання, які повинні бути спрямовані на визнач... на вирішення проблем і досягнення відповідних стратегічних цілей. Цільові індикатори – це своєрідний проміжний контроль, це моніторинг стану виконання того чи іншого напрямку і очікувані результати за напрямку. Ось так от коротко собі заакцентуємо увагу на стратегії і що із розбудови безбар'єрного простору в Україні і що вона передбачає. Ті ж засадничі документи на цьому ж порталі. Тут ви бачите Конвенція Організації Об'єднаних Націй про права осіб з інвалідністю, повний текст, коли було ратифіковано, коли ухвалено. Так само можете і собі завантажити при бажанні чи потребі на свої пристрої. Відповідно, Конвенція Організації Об'єднаних Націй про ліквідацію всіх форм дискримінації щодо жінок і Європейська соціальна хартія. Це не всі нормативно-правові документи, що стосуються сфери безбар'єрності, але їх можна, в принципі, вважати базовими і з них розпочинати своє ознайомлення з даною темою. Також ще варто звернути увагу на сайт Міністерства соціальної політики України, який має у своїй структурі цілий розділ «Безбар'єрність». І це теж такий своєрідний портал, який дає посилання на багато ресурсів, що стосуються проблематики безбар'єрності. Зокрема, це нормативно-правові акти, та ж національна стратегія, з яку ми з вами вже розглядали, довідник безбар'єрності, посилання на освітні продукти, освітній серіал «Безбар'єрна грамотність», інформація про виконання тих чи інших планів роботи і так далі. Виконання тих чи інших напрямків.
Обов'язково слід згадати державний послуг, єдиний веб-портал електронних послуг, державні послуги онлайн, Дія, який, робота якого розпочалася у, на початку дві тисячі двадцятого року. От в розділі «Ще», там, де вказує стрілка, знаходиться шлях до розділу «Безбар'єрність». Ось він, розділ «Безбар'єрність» на порталі Дія, статті та інструкції, які допоможуть розібратися в державних послугах у важливі моменти життя. Як бачимо, тут є ділення на рубрики. Окремим пунктом йдуть внутрішньо переміщені особи, є пункт людям з інвалідністю, батьки, літні люди, шукачі роботи тощо. Ось і приклади тих послуг, які надає даний портал. Ось ми бачимо перед собою як зразок послуги для категорії людям з інвалідністю, як оформити заяву на субсидію, укласти декларацію з сімейним лікарем, отримати посвідчення особи з інвалідністю, дітей з інвалідністю, соціальна допомога особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Також тут надаються такі послуги, як оформлення інвалідності і послуги, власне, послуга консультації, оформлення інвалідності, психологічна допомога, як знайти садок чи школу для дитини з інвалідністю, пошук роботи для людини з інвалідністю. І цей перелік далеко не вичерпний. Це лише ілюстрація того, що пропонує даний портал Дія для громадян. Також ми мусимо згадати навчальну платформу Дія освіта, оскільки вона теж, це укладачі, засновники цієї платформи, вони теж продуктивно співпрацюють із багатьма громадськими організаціями, освітніми установами з популяризації даної теми, з висвітлення її, з навча... формування навчальних курсів. тринадцять освітніх продуктів на сьогодні є на цій навчальній платформі Національній Дія освіта, що стосується так чи інакше тематики безбар'єрності. Серед них є і освітні серіали, і гайди, і подкасти. Ну, два таких базових основних серіали можна запропонувати спочатку. Перший з них ми бачимо, це «Держава без бар'єрів». Цей серіал, він більше спрямований на для держслужбовців, для публічних службовців. Більший акцент тут робиться на якісь нормативні, на нормативно-правові акти, на якусь, на певну регламентацію правову реалізації даної політики.
І ще один серіал, дотичний до попереднього, це «Безбар'єрна грамотність». Він вже більше спрямований для ширшого загалу людей. В більш популярній формі він висвітлює взагалі цю тематику. Найбільш, найбільш важливі питання, які слід обговорювати і вирішувати в соціумі. Акценти на, на багатьох питаннях, що стосуються подолання стереотипів, подолання бар'єрів. Особливо так, це акцент робиться на людей з інвалідністю. Бачимо його призначення, це держслужбовці і активні громадяни, які можуть теж активно долучатися до реалізації політики безбар'єрності. Бачимо курс, це курс, розроблений Міністерством цифрової трансформації України в межах ініціативи Олени Зеленської в партнерстві з радницею уповноваженої президента України з питань безбар'єрності, громадської організації «Безбар'єрність», представниками громадянського суспільства, експертами за підтримки проєкту програми розвитку ООН «Права людини для України», що фінансується Міністерством закордонних справ Данії. Тобто компетенції, які передбачає, передбачені в результаті опанування цього курсу, як бачимо, сформовані на базі такої співпраці, тісної співпраці багатьох авторитетних організацій, спеціалізованих організацій, зокрема, проєкт під право програми розвитку ООН «Права людини для України». Це відомий всім нам проєкт, і цей проєкт долучався до організації фінансування навчань бібліотекарів області в рамках навчань координаторів хабів цифрової освіти. Громадська організація «Безбар'єрність» – це їх, їх сайт, Центр координації експертизи та промоції безбар'єрності як нової суспільної норми. Після повномасштабного вторгнення Росії ще одним фокусом діяльності організації стала адвокація змін у сфері ментального здоров'я як на рівні держави, так і суспільної свідомості. Тобто ще один із важливих напрямків новітніх політики безбар'єрності – це і фізична, психологічна реабілітація як воїнів Збройних сил України, так і громадян із з територій, безпосередньо охоплених війною.
Даний ресурс містить такий цікавий довідник безбар'єрності. Його складові розділи цього довідника – це складові безбар'єрності, правила мови, словник, безбар'єрний календар, етика взаємодії з різними людьми, ілюстрації, тобто це такі як своєрідна інфографіка, яка ілюструє ті чи інші принципи безбар'єрності у наочній формі. Взаємодія у періоди стресу, люди з досвідом війни, гідність, взаємодія, календар подій. Цей пункт, довідник безбар'єрності, він є доволі запитуваним і одним з найпопулярніших розділів даного сайту. Радимо звернути увагу на нього, тому що він в досить доступній формі і досить розлого висвітлює тематику безбар'єрності в її найрізноманітніших аспектах. Також слід зазначити, що відеохостинг YouTube містить дуже багато матеріалів, найрізноманітніших матеріалів, які висвітлюють питання безбар'єрності, політики безбар'єрності в державі. І з-поміж цих всіх, всіх цих каналів я зупинився на каналі громадської організації «Безбар'єрність», який можна рекомендувати для перегляду. Тут міститься на сьогодні сто двадцять відео, є і списки відтворення, є окремі відео, є формати подкастів, є формати інтерв'ю, формати вебінарів, формат круглих столів, найрізноманітніший контент, що стосується, власне, цієї тематики. Можемо порадити його для перегляду, для ознайомлення на відеохостингу. Ну і ми вже говорили про програму розвитку ООН в Україні, а це сайт цієї програми. Він, велика його частина охоплює дану тематику, яку ми сьогодні розглядаємо, тематику безбар'єрності в найрізноманітніших її аспектах. Зокрема, принагідно хочу нагадати, оскільки все-таки цифрова доступність, цифрова безбар'єрність – це один з наріжних елементів в діяльності сучасних бібліотек і, зокрема, хабів цифрової освіти, які діють на базі публічних бібліотек, то принагідно ще раз зауважу, нагадаю, що на цьому ресурсі є такий короткий посібник з цифрової доступності. Він, до речі, базується на основі освітнього серіалу «Веб-доступність», що розміщено на порталі «Дія освіта». Дуже актуальна на сьогодні інформація і доволі повна. Можете собі завантажити. Бачимо, внизу є значок завантаження. Цей підручник, посібник вартий опрацювання, тому що в ньому охоплено велике, широке коло питань, що може стосуватися як просто цифрової грамотності, власне кажучи, так і конкретніше цифрової доступності. Як люди з інвалідністю використовують комп'ютер і смартфон, як зробити зображення та відео та доступ, доступними для незрячих людей, а аудіо, вміст для людей з порушенням слуху, як різниця між заповненням форм для зрячих і незрячих людей, які елементи дизайну слід усунути, які елементи дизайну можуть бути шкідливими чи недоречними. Тобто це, до речі, серіал, який має назву «Веб-доступність», теж є на платформі «Дія освіта», на навчальній, на, на навчальній платформі. Ну, в першу чергу він буде корисний, звичайно, для дизай-, для розробників сайтів, для дизайнерів, але може бути також корисним і для інших людей, які працюють з цією категорією користувачів. От, до речі, принагідно зразу згадуємо проєкт підтримки «Дія», який от ре-, саме реалізується програмою розвитку ООН в Україні. В рамках цього проєкту відбувалося навчання бібліотекарів і планується і надалі бібліотекарів, координаторів хабів цифрової освіти. Є ще також такий ресурс, як «Доступно», сайт громадської організації «Доступно крапка ю а». Теж дуже багато матеріалів, різноманітних, багатопрофільний ресурс. Можете використовувати у своїй роботі, ознайомлюватись. Сайт громадської організації «Доступно крапка ю а». От, скажімо, така своєрідна декларація їх роботи і декларація їх намірів, чим вони займаються. Зокрема, бачимо створення безбар'єрного середовища в великих та маленьких населених пунктах, руйнація стереотипів, архітектурна доступність, підвищення рівня інклюзії, партнерська співпраця, найкращі практики інклюзивного середовища, посередництво і сприяння бізнесових структур, І так далі. Один із базових сайтів, що стосується тематики безбар'єрності в Україні. Універсальний дизайн. Веб-сайт створений в рамках діяльності спільної програми сприяння інтеграційній політиці та послугам для людей з інвалідністю в Україні. Знову ж таки, бачимо, фігурує програма розвитку Організації Об'єднаних Націй, співпраця з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, Міжнародна організація праці, підтримка партнерства ООН з питань реалізації прав людей з інвалідністю, партнерство з Міністерством соціальної політики України, Міністерством охорони здоров'я України та Національною асамблеєю людей з інвалідністю України. Тобто бачимо, які установи, які організації беруть участь в цьому проєкті, беруть участь у наповненні цього ресурсу. Теж дуже інформативний, багатопрофільний ресурс, багатопрофільний сайт. І теж можна його і треба рекомендувати для ознайомлення, для опрацювання, для використання у своїй роботі. І акцент так само тут робиться на питаннях веб-доступності, доволі значний. І універсальний дизайн, що таке, власне, є універсальний дизайн? Це дизайн предметів, поняття широке, дизайн предметів, середовища, програм та послуг, покликаний зробити їх максимально можливою мірою придатними для використання для всіх людей, без необхідності якоїсь додаткової адаптації чи, спеці... чи наявності спеціального дизайну. Це ми так коротко, доволі побіжно, але зробили акцент на важливих, на базових ресурсах. Нормативна правова, нормативна правова база в першу чергу, також багато теоретичних і практичних аспектів, що стосуються тематики і проблематики формування безбар'єрного простору в Україні, політики безбар'єрності, формування суспільної свідомості з тією метою, щоб безбар'єрність ставала нормою нашого життя, ставала явищем повсякдення, і бібліотеки як установи, як суспільні інституції можуть і повинні робити свій внесок у формування політики безбар'єрності в нашій державі. Ось так коротко ми розглянули цю тему. Дякую всім за увагу.
Якщо немає запитань, тоді, тоді на все добре. До побачення.